Привіт! З вами Ярослав Железняк. Ми починаємо тиждень в серпні, і він був наповнений в тому числі антикорупційними розслідуваннями та й діями антикорупційних органів, особливо після повернення їм незалежності. Тож давайте розберемо, що ви могли пропустити серед антикорупційних розслідувань, статей і важливих новин, які так чи інакше утворюють нам уявлення, як відбувається боротьба з корупцією в Україні. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп" і це наш черговий і традиційний антикорупційний дайджест. Отже, почати я хочу з чудової статті, яка вийшла в «Українській правді». Я би її назвав все ж таки розслідуванням. Її випустив Михайло Ткач, і вона про те, як ес бе у, а потім і де бе ер використовувалися для того, щоб посадити або відправити, правильно буду сказати, під варту детективів НАБУ. І ця історія достатньо ганебна, тому що я хотів би, щоб в моїй країні ес бе у, бо під час повномасштабної війни займалася боротьбою з ворогом, а не з боротьбою з людьми, які допомагають притягнути до відповідальності тих, хто краде, по факту мародерів. Тож стаття дуже детально описує, як відбувалася якраз ця історія двадцять першого липня, яка була підготовчою до того, що двадцять другого липня по команді з Офісу президента Верховна Рада спробувала ліквідувати НАБУ і САП, ну точніше їх незалежність. Тут я процитую одну із, це, ну, мені здається, найбільш показових історій. В принципі, матеріал з неї і починається, що приблизно о п'ять тридцять ранку в підземний паркінг одного із київських житлових комплексів спустилося три озброєних чоловіка у балаклавах і однострої з шевронами ес бе у. Вони витягли з автівки напівсонного детектива НАБУ, який всю ніч ховався в укритті від масового російського обстрілу. Оточили його, почали бити руками і ногами. Силовики завдавали ударів і вимагали у співробітника НАБУ мобільний телефон. І ось тут я хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки огидно ви, в принципі, відбувався цей процес. Тут є багато деталей про те, як там погрожували і били детективи, щоб вони дали пароль від своїх мобільних телефонів. Бачите на фото цілий загін ес бе у, які прийшли до одного детектива. І тут є величезна купа питань, яким чином, в принципі, які докази зараз хоча б є у ес бе у. Але якщо коротко, то я думаю, що історія з залученням ес бе у по взагалі детективам НАБУ, вона достатньо проста і Достатньо відома. Магомед Расулов, до якого якраз і прийшли першими, він був тою людиною, яка встановила прослушку у квартирі Тимура Міндіча. Інший Скомаров – це той, хто вів справу Чернишова. Михайло Романюк, теж детектив НАБУ, це той, хто давав підозру Артему Шилу. Роман Нєдов – це той, хто розслідував справу Дмитра Борзих, і там можна далі і далі продовжувати. Коротше, коротко, прийшли до тих, кого з влади, або особливо наближених до ес бе у або Офісу президента людей, детективи розслідували. І вся ця історія, потім з Де Бе Ером, з історіями про те, як зараз ці люди досі сидять в СІЗО, вона достатньо показова. І всі, хто говорить, що історія з НАБУ, вона завершена, ні. Поки люди сидять там в СІЗО, детективи по абсолютно невидуманим справам, ця історія не завершена, і її треба дотискати до кінця. А до речі, якщо ви пам'ятаєте бо цю фотографію, абсолютно ідіотський текст від Офісу президента про доповідь керівника НАБУ і САП, то насправді там якраз була зустріч, на якій і керівник НАБУ Семен Кривонос, і голова САПу Олександр Клименко пояснював президенту всю якби гнилість цієї ситуації і просили його, як людину, яка призначає голову ес бе у, точніше подає на призначення парламенту, все ж таки вплинути на те, щоб ось така історія закінчилась тим, щоб людей відпустили, а не тримали під вартою без права навіть на заставу. До речі, про зустріч президента і ем, керівника НАБУ і САП. Ви її побачили в ключі про доповідь, і далі там було про те, що е, НАБУ і САП викрила на тридцять відсотків відкату історію про корупцію на дронах. Ми скоро ви-, випустимо два окремих відео. Я думаю, що воно вийде на вихідних. Перше, це про те, кого там саме затримали. Тому що, ну, по депутату Кузнєцову, я вам чесно скажу, я, як і всі <laughs> члени фракції «Слуги, е, Голоса», та й не тільки «Голоса», і «Слуги народу», я чув теж, дізналися про існування цього колеги, який з нами сидить шість років, а ось від цієї новини. Але є там інший відомий реформатор, це Сергій Гайдай, і він дуже близький до влади. Тож у нас вийде скоро відео пояснення, хто це така, е, за людина і чому він має такий, м, таку близькість до Офісу президента. Друге відео вийде про деталі корупції на дронах. Це важливо, особливо враховуючи всі ці історії про Міндіча і компанії. Я переконаний, що воно вам знадобиться. Але якщо коротко, конкретно про цю історію, то дуже просто. Вони перекидали гроші на військову частину для того, щоб ті закуповували спеціальні дрони, далі давали відкат тридцять відсотків.
Схема тупа ніяк стіл, але ну, вони її реалізовували. Тут я просто хочу зазначити, що багато було критики на сторону якраз НАБУ і САП, що вони ходять на доповідь. Ні, оця історія з доповіддю – це комунікація Офісу президента. Ну, вони не писали самі в це в Телеграмі. Ніякої там доповіді не було і бути не може, там реалізація була раніше, ніж, в принципі, ця зустріч. Далі а, я хочу ще підсвітити одне розслідування. Це розслідування, яке було відповідно зроблено по фінмоніторингу і конкретно новому керівництву фінмоніторингу Філіпу Проніну, який до цього очолював Полтавську О В А, і його підлеглих. Тож Бігус пройшлись по всьому переліку, <laughs> там дуже цікава історія. Ну, по-перше, про історія про майно, зокрема, в тому числі заступника Проніна і в Полтаві, і зараз в фінмоніторингу Богдану Ковальчуку, а по-друге, про те, як туди попризначали чи то фотографа, точніше, дівчина справді була фотографом, всі це знають,
Підприємницьку діяльність Катерина припинила ще в дві тисячі двадцять другому, бо ж держслужбовцям не можна. Але що тепер, тільки шефа клацати? Ну ні. Доброго дня! Хотіла дізнатися, чи працюєте ви зараз в Києві. І ще хотіла запитати у вас прайс. На жаль, не знайшла на сторінці.
Добрий день, так, в Києві. Дві тисячі гривень година.
хто працював з Полтавською О Д А, або людей, яких призначали, умовно, як Дмитро Прачук, якщо не помиляюсь, який <laughs> взагалі офіційно до цього не е, працював на де, і ну, тут якби дуже цікава історія, як так він почав тут кар'єру. Але головне в цьому матеріалі – це якраз от всі ці полтавські зв'язки і незадеклароване майно деяких чиновників. Мені здається, це окрема робота для НАЗК. Я тут хочу дати певний тізер, що ми теж працюємо в цьому напрямку, у нас буде теж розслідування, але з трохи іншим фокусом, хоча от просто запам'ятайте цей зв'язок, він вам теж знадобиться. Я думаю, що на наступному тижні ми це випустимо. Ну і закінчуючи вже а, антикорупційний дайджест, це не антикорупційне розслідування, навіть не розслідування, але я прям дуже раджу подивитися відео в, від Дениса Бігуса про чат «Слуги народу». Це справді було весело і не так само сумно. Я не є тою людиною, яка очікує якоїсь суб'єктності від парламенту після всього цього. Тож Денис Бігус просто показав, що відбувалося у «Слузі народу». Жарти від Миколи Поталараєва, в принципі, <laughs> непоганий жарт від Капіленка щодо того, що чи відхилявся від лінії партії, не коливався разом з цією лінією. Тож я просто для підняття настрою вам раджу подивитися це відео, воно, ну, воно справді достатньо фанове. На цьому все, ми готуємо своє розслідування. Я думаю, що воно вийде на наступному тижні. Тож чекайте, це буде достатньо гучно. Я переконаний, що буде одне з найбільш гучних наших розслідувань. До побачення і до нових зустрічей.